Добрий день, друзі! Сьогодні 14 листопада. Зараз вийшла в обідню перерву на пляж подивитися, яка тут ситуація. Вночі був дуже великий дощ, всю ніч лив дощ. І зараз подивимося, яке гарне вийшло сонечко.
Море.
На вулиці тепло, 24 градуса. Море неймовірно красиве, такі хвилі розходяться по всьому пляжу. Це неймовірно гарно. Водичка в морі тепла, але людей плаває не дуже багато, тому що море дуже хвилюється. Відео так не передає ці хвилі. Вони такі дійсно сильні, що ця маленька хвиля, яка виходить на берег, дуже тягне за собою в море. Але це дуже-дуже гарно і дійсно вода тепла. Ось бачите, чоловік намагається поплавати в хвилях, трохи його закинуло, впав. <laughs> Дуже цікаво. Що видно, з хмар такі схоже на дощ. А тут таке неймовірно гарне голубе небо і такий красивенний краєвид на пляжі Сіде. Трохи людей вже вирішили поплавати. Водичка дійсно дуже тепла. І в таких хвилях, як кажуть, гріх не поплавати. Зараз вийшла подивитися на пляж на захід сонця. Дуже мені подобається це явище, дуже-дуже гарно, коли сонце сідає в море. Потім прогуляємося трошки по набережній. Хотіла вчора прогулятися, але вчора завадив дощ, так що прийшлося піти погуляти по магазину Сали Пазари. А море все таке ж саме, як і було вдень, хвилюється. Неймовірно красиві краєвиди. Телефон це все не передає взагалі. Спортсмени бігають босячком по мокрому пісочку. Погода неймовірно прекрасна. Я вдяглася, думала, що тут холодно, а тут тепло. Люди йдуть зустрічати захід сонця з пірсу. Не знаю, зараз, може, я також спробую туди зайти, але це пірс від готелю. Якщо мене охрана звідти не прогонить, то попробую подивитися звідти. Трохи зайшла на пірс, але далі йти не буду. Там стоять шезлонги і ще відпочивають туристи з цього готелю. Так що якось буду порядною людиною, не буду ходити по чужим пірсам. Сонце сьогодні такого неймовірного червоного кольору, дуже-дуже красиво. Так і без пірсу його видно краще. І зараз дуже гарно видно гори анталійські.
І все, буквально за декілька хвилин сонечко сіло за гору. Вчора такий був сильний дощ, що вода навіть розмила доріжку пішохідну. От видно, що тут була доріжка, каміння, і розмило її, змило в море. Дуже сильний вночі був дощ. Ну, ці краєвиди просто неймовірні. Заворожує, просто заворожує. В Сіде якось дивно формуються хвилі. Вони формуються майже метрів за 50 від берега. Водичка скручується там. Ми можемо бачити, що пірс такий доволі таки великий. І поперед пірсу скручуються хвильки. Не доходячи до берегу, вони вже починають скручуватись там. Дуже цікаво.